Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні ми з вами повертаємося до Pilsner Urquell та протестуємо новинки з АТБ. Це czesh inn світлий лагер та czesh inn темний лагер. Це буде так звана робота над помилками. Я дам другий шанс нашому знайомству з Pilsner Urquell, тому що в попередньому відосі щось пішло не так. Я нагуглив і всі ознаки того, що це пиво минулого разу було зіпсовано. Хай це залишиться на совісті у магазина Розетка, там, де я його купував. Це я купив в Сільпо. Термін придатності в нього не такий, як був того, то було по всім параметрам все на середині свого, можна сказати, в самому розквіту. Цьому залишилося два з половиною місяці до кінця терміну, але я думаю, що все буде з ним нормально. Це найсвіжіше із того, що я знайшов за ці дні в Одесі. Ну, а про це czesh inn, в перекладі на українську це означає чешська корчма. Я сказав у шортс, що це е, не справжнє чеське пиво. Е, справді так, тому що все дуже запутано. Якщо подивитись на штрих-коди, то ми бачимо, що це чотириста сімдесят сім, це у нас Латвія. А якщо почитати дрібний текст, то ми е, прийдемо до висновку, що це латвійський дистриб'ютор замовляв пиво в Чехії, в броварні, не пам'ятаю як, напишу, як вона називається. Язик можна зламати, ну як в принципі багато чешських слів. Це пиво я придбав у АТБ, зараз на нього акція, воно коштує тридцять п'ять гривень, а звичайна ціна в них заявлена сорок один. Як би так не бюджетно, але ж це справді чешське пиво. Яке воно порівняно з Pilsner Urquell. Я думаю, що цього разу Pilsner Urquell нормальний, не зіпсований, і все буде окей. І ми зможемо порівняти, скажімо так, чешське пиво різних цінових сегментів. Отже, наливайте собі чогось смачненького, і ми починаємо. Починати, я думаю, будемо з Pilsner Urquell. Ще раз нагадаю, що саме з цього пива і почався стиль Pilsner. В тисяча вісімсот сорок другому році баварський бровар Йозеф Грол, переїхавши до міста Пілзен, в нову броварню, вперше зварив там оце пиво, яке назвав Пілзнер, на честь міста Пілзень. Використовуючи криштально чисту джерельну воду та якісний жатецький хміль, він зварив щось таке от непогане з таким самобутнім смаком, який я не відчув минулого разу. Маю надію, що цього разу я його таки відчую. Наливати я це пиво буду в ось такий келих Кромбахер. Тут написано Пілс, це німецький пілзнер.
Що ми бачимо? Ми бачимо приємний такий темно-золотий колір, ми бачимо пінну шапку, ми бачимо, є якась карбонізація, якщо вам не видно. Що у нас по аромату? Вже можу сказати, що аромат відрізняється, відчувається така хмелева підтримка, немає ніяких таких паразитних ароматів. Здається, воно має бути м'яким. Знімаємо пробу. Це зовсім інше пиво. Я беру свої слова назад, ті, які я сказав про це пиво в минулому відео. Це дійсно круте пиво з такою дуже приємною гірчинкою посмаку. З першого ковтка ти теж відчуваєш таку гірчинку, відчуваєш якийсь такий легкий трав'яний присмак. І гірчинка не просто, ну я не знаю, як вам це описати. Я думаю, що вам потрібно пробувати цей пілснер з правильною, з правильного магазину, з правильними датами, які зберігали достатньо відповідно. І це буде дуже шикарне пиво. Я в захваті, можу сказати, від одного ковтка я в захваті, потрібно зробити ще один. Ні, це таке топове чеське пиво, воно мені дуже і дуже подобається. І це всього-навсього чотири, чотири алкоголю. Воно таке дуже насичене і, і дуже така стійка, приємна гірчинка. Так, це сучасне пиво, яке вариться сучасним способом. Воно в банці, в пляшці, мабуть, воно трішечки краще. Але на самій броварні в місті Пілзен до сих пір можна спробувати пиво, яке вони варять невеликими лімітованими партіями, класичним способом. Воно витримується в дерев'яних діжках. І якщо ви потрапите на цю броварню, у вас буде шанс спробувати найсправжніший в світі Pilsner Urquell. В наш час, коли пивний ринок дуже глобалізований, Pilsner Urquell теж вже не самостійна компанія. Вона є власністю японського пивного гіганта Асахі. Продовжуємо нашу роботу над помилками. Отже, ми вже знаємо, що це пиво, хоч і з латвійським штрих-кодом, але воно все-таки вариться в Чехії. Оцінка в Untappd в ньому невелика. До речі, в Untappd воно теж йде як чешське, але в чорному там написано, що воно зроблено в колаборації з литовською броварнею. Про світле я там не бачив такої інфи. Пишуть, що це пиво таке зварене в Чехії, зварене з якісного чешського хмелю, з використанням чистої чешської джерельної води, і воно має бути топ. Хоча відгуки в тапку у нього не такі вже й високі. Але все-таки це бюджетне пиво, тому що якщо навіть порівнювати з цим самим Pilsner Urquell, то це пиво коштує шістдесят п'ять гривень десь так от, а ці зараз по тридцять п'ять. Звичайна ціна в нього сорок гривень. Ось так от.
Для економії часу я відразу вирішив відкрити обидва пива і відразу їх розлити. Так, це ми не переплутаємо. Обидва пива мають чотири і сім алкоголю. А, дивіться, якщо вам видно порівнювати а, Urquell і цей Пілзен, вони дещо схожі. Такий темний відтінок, але е, ця корчма, вона більш, більш така темна і пінна шапка не держиться. На чорному пиві пінна шапка ще тримається. Що по аромату? Е, такий більш простий, більш солодовий аромат. Не відчуваю такого потужного хмелевого аромату, але воно пахне як звичайний лагер. Так, темний лагер тепер. Ммм, це такий дуже такий насищений, палений в нього запах, така якась зжахнута хлібна скоринка, ніякої кави, ну або пересмажена кава, такий достатньо різкий аромат. Мені здається, воно має бути смачним. Ну, пробуємо. Світлий. А, мабуть, після Pilsner Urquell це пиво не таке цікаве, але в ньому щось є. В ньому є така гірчинка, гірчинка довгограюча, є гірчинка у посмаку. Саме пиво трішки водянисте, карбонізація в нього невисока і е, якось такого вау-ефекту воно не викликає. Але ну, таке нормальне пиво, ну ще ковток. Так, хмелова гірчинка відчувається і більше нічого такого цікавого тут немає. Так, давайте темне вже, поки в ньому піна зовсім не втекла. Незважаючи на таку палену гірчинку, воно дуже питке. Воно більш водянисте, п'ється легко, гірчинка, я думаю, буде гірше. Сприймається пиво нормальне, такий нормальний темний лагер, нічого особливого, але е, фанати темного пива, я думаю, що оцінять, що це не саме останнє пиво, яке продається в супермаркетах. Звісно, сорок гривень для нього забагато. Я думаю, ну тридцять п'ять, тридцять-тридцять п'ять воно має коштувати. Ну, ще ковточок. Ну, таке воно.
Ще раз я його, мабуть, не візьму. Ну, якщо буде акція якась, воно там. Щось про нього таке сказати вичурне, як пишуть в тапку, я не скажу, тому що ніяких таких емоцій воно не викликає. Воно якісне, воно питке, воно має посмаку таку довгограючу гірчинку. І все. Нема ніякого вау-ефекту теж від темного пива. Ну, взагалі, темний лагер, щоб він визвав якісь такі емоції, це потрібно дуже постаратися. Але у німців виходить, у бюджетного чеха не дуже вийшло. В тому ж АТБ продається Скотті Вест. От воно трішки краще за Скотті Вест. Крім цього каналу на YouTube, у мене є Instagram, де є свої фоловери, є TikTok, де теж своя аудиторія, є Untappd, теж вже почали додаватися там у мене друзі. І думаю, що потрібно зробити групу в Telegram. Не знаю для чого, але думаю, там теж можна ділитися якоюсь інформацією. Це поки що буде відкрита група, посилання ви знайдете в описі під відео. Думаю, додатись зможе всі охочі. А як воно буде далі, поживем, побачимо. Я думаю, ви погодитеся, що в мене вийшов такий апетитний натюрморт. Центр композиції, звісно, Pilsner Urquell. Ще раз перепрошую за ті слова, які про нього е, минулого разу я подумав. Я їх не сказав вголос. Ще ковток контрольний. Потрібно ще баночку взяти. Не сьогодні, але потрібно. Так. Корчма світла. А, якщо порівнювати з Урквелом, Урквел трішки м'якший, це більш такий жорсткий в нього смак, воно менш питке, більш агресивна гірчинка. От так от. І чорний квас. Ви знаєте, воно трішки постояло і з'явився якийсь такий а, карамельний, карамельний посмак в нього, карамельний з гірчинкою. Воно стало більш цікаве. Не знаю, як це пояснити. Я не хімік, я взагалі я аматор, я не професійний дегустатор, я а, просто аматор, любитель пива, ну, з таким невеличким досвідом. Якось так. Можна вже робити якісь висновки. Отже, Pilsner Urquell – це топ. Світлий czesh inn не саме погане чешське пиво з тих, яке продається у нас. Темний czesh inn теж не саме поганий темний лагер з тих, що продається у нас. На свої гроші, я маю на увазі, які по акції, і це пиво, і це пиво дуже непогане. А про Urquell я говорив, що це топ. Так, це пиво топ. Як вам сьогоднішній відос? Обов'язково напишіть свою думку в коментах. Думку про відос, про канал взагалі, про чешське пиво, там про мене можете написати. Питання, побажання, донат за посиланням. Все по схемі. Лайк, комент, підписка. А наступної пивної п'ятниці вас чекає щось реально цікаве.